Ця операція Сил оборони України увійде в підручники історії. Минулорічний рейд наших воїнів на територію Курщини став, м'яко кажучи, несподіванкою для росіян. А триває вона й досі. Зафіксувати нюанси роботи українських воїнів вирішили в медіа-центрі Збройних сил України і підготували вже другий документальний фільм про бойову операцію. Детальніше про проєкт наш наступний матеріал.
Постріл!
Кадри реальної роботи наших захисників.
3, 2, 1, пуск.
Стратегія бойових командирів.
Десь вони контратакують, провалюють наші війська, потім ми контратакуємо, вирівнюємо. Так що досить динамічно на деяких ділянках.
Коментарі вищого військового керівництва.
Звичайно, в умовах, коли зараз йдуть переговори стосовно припинення вогню на один місяць, ми бачимо, що противник якраз то насправді тільки збільшує інтенсивність бойових дій, залучають нові підрозділи, збільшують кількість військ на цьому напрямку.
Усе це глядач побачить у другій частині документального проєкту «Операція Курськ» від Головного управління комунікацій Збройних сил України.
Бувало по-різному, бувало, або ти на позиціях перебуваєш кілька годин, або добу.
Операція на Курщині триває вже 10 місяців. Створення другої частини стрічки було лише питанням часу, каже автор сценарію.
Перебуваючи там, ти відчуваєш себе причетним до важливих історичних подій, про які напишуть у підручниках, про які будуть говорити, про які говорить весь світ, на які весь світ дивиться. За цей час відбулось багато чого. І треба зафіксувати, що це було там більше ніж півроку. Ми проводимо бойові дії на території ворога.
Цього разу в центрі уваги, зокрема, нова стратегія ворога – залучення військ із КНДР.
Все, що могло, все в них летіло. Да? Там, як там розказували розрахунки FPV, казали, що ти просто лети хоч із закритими очима, ти все одно попадеш.
І так само реакція на безпілотні апарати у них була така досить дивна. Ми тоді зрозуміли, що це корейці, тому що вони там здивовано дивились і при цьому якби там не втікали.
Дмитро ділиться, у другому фільмі про Курську операцію хотілося показати обстановку на полі бою, пояснити, чому цей прорив на територію ворога був настільки важливий, розповісти про воїнів, які протистоять загарбникам на їхній території.
Сюди. Який стан? Який стан?
Ми живі, живі, ну, І нічого не пробито ні у кого. Але бошки розкалюються, але відосики пізніше покажу.
Вони роблять свою роботу, вони були справжніми, там було багато жартів, було багато розмов, було багато бойової роботи. І це важливо передати саме такий настрій, їхній справжній, щоб люди зрозуміли, в яких умовах вони там сидять в окопах, щоб тут люди могли спокійно гуляти по цьому парку.
Документальний проєкт «Операція Курськ. Частина друга». Дивіться сьогодні о 22:15 в ефірі марафону «Єдині новини».